Мільярдер Уоррен Баффет, який є акціонером Кока-Коли, завжди усюди з Кока-Колою. Його фотографують з колою, він п'є колу, він прям фанат бренду, і відчувається, що він прям розуміє, що Кока-Кола — це ахуєнно. І я, як фанат бренду свого Pesivima, я завжди з морським колагеном. Я йду, дарую всім подарунки колаген, я дарую всім вітаміни, я дарую нашу продукцію, яку ми виробляємо. 1200 гривень. Морський колаген, сировина з Франції. Це найкращий колаген морський, який ви можете знайти в Україні на зараз. Я вам рекомендую взяти собі і спробувати пропити курсом, тому що я займаюся спортом, мені 41 рік, і я постійно проходжу двох-трьохмісячні програми колагенові. Тому я вам пропоную в кожній такій пачці 30 саше. В одному саше 4000 мг. Це добова норма профілактична. Якщо вам вже треба терапевтична, можете взяти подвійну дозу, але це вже краще проконсультуватись з вашим нутриціологом або терапевтом. І ви відчуєте неймовірні зміни в якості свого життя, в своєму здоров'ї. Тому просто переходимо до мене в шапку профіля, і я, як Уоррен Баффет про Кока-Колу, скажу <laughs> про свій морський колаген. Це найкраще, що може бути. Тому зробіть собі подарунок і зробіть собі приємно. А я пішов займатися спортом.